Всім привіт, друзі! Як ви бачите, в нас на огляді буде малесенька компактна акумуляторна болгарка від Procraft, безщіткова, з маркировкою PGA12. Може не болгарка, може КШМ. Ну я привик казати болгарка, так що буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту цієї болгарочки.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. В коментарях з сікатором від Procraft мені в коментарях написала людина, каже: "Вова, а яку будеш купляти ось таку міні-болгарку?" Я йому відповів, напевно, що Procraft. Тому що, як ви бачили на моїх оглядах, всередині все зроблено добре, якісно і безщіткові двигуни, як не як. Як ви бачили, я цим інструментом користуюся. Хто не бачив, підписуйтесь на мій другий канал, там Вова Кепіт Life. Там я цими інструментами всіма користуюся і будете бачити їх на моєму другому каналі. В повсякденному житті я ними буду користуватись. І я наперед вам кажу, інструмент Procraft для домашнього використання супер. Дуже великий плюс Procraft, що тут 3 роки гарантії. Так, це на AliExpress я не беру інструменту. Я вже вам не раз відео казав і на прямих ефірах казав, що я... Давайте, ну, а чого ти лампа червоний переключилась? Що я беру такі інструменти тільки в Україні. Так, давайте розпакуємо. Дивіться, як я розпакував, заговорився з вами. <coughs> Ну, все повивалювалося. Ну ладно, давайте ми оце заберемо все, що по комплектації. А коробок ми відставимо на бік, на підлогу. Ось так. Добре. Інструкція в стандарті, мануал до болгарок. Далі, гарантійний талон. Ще раз повторююсь, 3 роки гарантії. Сервіси є. Я, до речі, передивлявся сервіси, в великих містах є, там Київ і так далі, так що можна звертатися. Дивіться, в комплекті що в нас є? Сама болгарка. Я вам чесно скажу, вона дуже компактна, просто непривично. У мене щось 4 таких 125-х. Після цього береш, ну подивіться, ось моя ладоня, ось, дивіться, болгарка. Чи КШМ. Ключик на закрутку. Акумулятор 12-вольтовий, вже в мене від Procraft буде лінійка 12 вольт, 16 я маю, 2 акума, так що супер. 12 вольт, 2 ампера. І ось такі круги. Це по стандарту у вас йде в комплекті. І ось такі круги є в Procraft. Це в нас керамічні круги, вони більш витривалі. Коротше, почитав я за ті круги, вони, коротше, не так стираються, тому що в нас запас ходу, ну, ви бачили, скільки там, який ріст, там, сантиметра 2. Коротше, для металів, там, алюмінія і так далі, вони довго тримають. Ми сьогодні це все, до речі, перевіримо. І ці круги недорогі. 15 гривень один круг. А в деяких виробниках отакі круги коштують по 40 гривень за штучку. Я просто в шоці, звідки така ціна. Просто за такий маленький діаметр. Круги ми відставимо далі. По стандарту, по комплектації на 2 ампер години у нас блочок, ключик. Давайте це теж відставимо і перейдемо до самої болгарочки. Дивіться, в нас безщітковий двигун.
Тут у нас все прогумовано, гума якісна, я вам скажу, приємна на руку. Це все де чорне, в нас гума. Давайте ми поставимо акумулятор і попробуємо її запустити. Що в нас тут по маркировці? Дивіться, в нас є маркировка двигуна, в нас 20 тисяч обертів в хвилину, 76 мм в нас діаметр круга і М5 посадочне. 12 вольт. Добре, ставимо. І тут є плавний пуск, що мені дуже сподобалось. Пробуємо запускати. Чуєте? Супер. Тепер давайте я вам покажу прикол. Дивіться, в мене є шурупокрут ось такий. Цьому шурупокруту близько 7 років. Я його колись купляв у Львові на торпеді. Хто знає, де там інструменти продають, той знає, хто зі Львова. Дивіться сюди тепер. Витягую. Ось так. Витягую ось так. І вставляю свій акумулятор від свого шурупокрута. А в мене таких два акумулятора ще. І таких шурупокрутів підходить. Шурупокрут в мене, я кажу, старий, це в нас Іж Маш, ось такий 12-вольтовий, 2 ампер години. Можете собі замовити навіть саму тушку без акумів, якщо у вас є такі, що великий плюс. Відставляємо цей шурик, перейдемо до самої болгарки. А що тут переходити до болгарки? Треба брати, ставити круги і піти пиляти. З самого початку я хотів спробувати цей круг поставити, впиляти товщину металу ідентично і цей же самий метал. І цей круг, як він стреться. От, наприклад, давайте візьмемо будь-який круг, от один, ставимо оцей і цей візьму, новенькі, вони ще не пиляні. І поставимо на цю болгарку. Зразу побачимо, як вона пиляє, і реально оці круги керамічні, вони кращі чи не кращі в Procraft. Мені дуже цікаво, бо ціна приємна. Взяв я ось такий метал, це з вікна створки. Він м'який, ну, але і товстий. Добре, давайте ми заміряємо товщину. Ось так, 2,8, 2,8, 2,9 мм. Давайте заміряємо звідси діаметр круга. Ось так рівно приставляю, показую вам. У нас виходить, щоб ідентично на тому. Це в нас виходить 1,4, це в нас чітко. Ось так приставляю, запам'ятали 1,4, так? Я думаю, ви бачите. 1,4 мм. Робимо один різ цим, скільки він спиляється круг, і один різ керамічним. Попробуємо. Що я вам скажу? Я в шоці, вона досить скоро справилась. Скільки ми спиляли? Дивимось. Міліметр спиляли. Та ні, так і є, 1,4. Давайте зробимо ще один різ.
Так, два різа. Дивимось. 1,4 так і є. Дивіться, я вам показую. 1,4. Так же само, блін. Ну, блін, тримається добре, я вам скажу. Два різа. Далі. Три різа. Ну, десь міліметр пішов, бачите? Десь тут вже 1,3. Давайте ще четвертий. Давайте 5 буде саме точно. 5 різів, дивимось. За 5 різів в нас пішло, ну, 2 мм. Добре, ставимо той круг, пробуємо на керамічному. Товщина, ну, ідентична. 1,4, 1,5, так як там було. Робимо 5 різів. Робив я 5 різів. Дивимося, що тут в нас виходить. У нас і 1,4, бачите? Давайте я вам покажу, не знаю як, ось так. Ну, я думаю, ви самі бачите, 1,5. Коротше, майже не спилявся. Ну, давайте візьмемо 1 мм. На тамтому кругу спилялося приблизно 2 з копійками. Так що цей круг набагато ефективніший. Тепер тестимо акумулятор, наскільки її стане. Зараз я беру, напевно, арматуру і будемо пиляти ось цим кругом. 10 різів я зробив, тут 5 зробив. Ну, коротше, в загальному 10 різів я зробив. Давайте зробимо на цьому кругу, висадимо 0 акумулятор, подивимось, скільки різів зробить ця болгарка на цьому акумуляторі. Погнали. 29 різів я зробив цією болгарочкою. Вона йде в захист. Бачите, все. Ну, це 12 вольт, це зрозуміло. Плюс пруток в мене, як ви бачите, 8 мм. І це не простий пруток, це пруток привід від коси. Привід від коси, від бензокоси. Це в нас привід, це сталюга ще та. Дивіться, яка сталюга, ти її зігнути не годен. Давайте подивимося, що по кругу сталося, скільки я спиляв. О, круг мені дійсно сподобався. Реально шикарний круг. Дивіться. 1,3 мм, майже 1,4. Круг зовсім не сточився, я вам серйозно кажу. Так, ну що, тепер я ставлю акум на зарядку, потім ставлю його на тест поємності, розберу його, звичайно. А за ким це все діло буде заряджатися, ми будемо розбирати цю болгарочку, так що погнали. Розібрав я цю болгарку, аж тепер я замітив, що в них ще є кожух. Дивіться, який пластиковий. Знімаєте, це в нас метал. Подивіться, який товстий метал. <laughs> Реально, тут десь 2 мм.
І ось такий от кожух, щоб вам не скакало по ходу в очі і так далі. Хоча треба працювати в окулярах з болгарочкою. Ось так, бачите, защіпається ось такий кожух. І сюди, і сюди. Бачите, такий прикриває ось тут, щоб нічого вам не відскочило. Що непогано. Я ж кажу, розбираю болгарку, думаю, що таке товсте? Ну дійсно товсте зробили Procraft. Що пластик товстий, і що кожух товстий, що воно відлетить, то вам не залетить в очі. Це 100%. Коротше, дуже гарно, якісно зроблено. Далі перейдемо до двигуна, дивимось, як тут все зроблено. Гарно, класно. Блокування в нас металічне, гарно реалізовано. Пружинку, як ви бачите, я от сюди поставив, щоб не загубити. Підшипник, як ви бачите, у нас повністю критий з одної, з другої сторони. Тут також на підшипнику критий, все супер, безщітковий двигун, нормальний. Далі плата керування. Давайте я отак оберну легенько, бо зараз все повилітає. Плата керування залита лаком повністю. Контакти товсті, тут прям від мікрика товста пластина йде на контакт плюсовий. І мікрик у нас на 16 ампер. Що я вам скажу? Зроблено, от чесно я вам кажу, вже розбирав і пилку, вже розбирав і цей, і сікатор. Ну тут дійсно якісно зроблено. Тут ціна, якість, все гарно, просто зроблено і буде працювати, я вам кажу, роками. Для домашнього використання просто супер. А тепер, друзі, давайте перейдемо до самого акумулятора. Давайте я вам поставлю вставочку, де я провіряв його на ємність, подивіться.
Акумулятор нам видав 18,2 Вт години. Розряджав я струмом 0,2 С, тобто 400 мА, і самі ви бачите 18,2 Вт години.
Тепер дивимось всередину, що в нас напише на акумуляторах, чи дійсності тут є 2 ампер години. Бо от в цьому акумуляторі писало 2 ампер години, а по факту там було 1,5, на 1500 мА. Дивимося, чи не здурив Procraft. Бо на наклейці пише скільки? 24 Вт години. Но ми дивимось по акумах. Написати там можуть одне. По факту, як ви бачили, 18,2 Вт години. І що в нас виходить? Так, нічого собі, 2 ампер години, 3,6 вольта. Акумулятори PROS, PROS 18650, F2, 2 ампер години і 7,2 Вт години. Це в нас виходить скільки там? 21 Вт година, та? Плюс-мінус 2 Вт години, це нормально. Але що я вам скажу, 12-вольтова система це таке собі. Краще в Procraft це 16 вольт. Реально, з 12 вольт ти багато не витягнеш струму, от 16 вольт, як зробили Procraft, це супер. Повірте, якщо я візьму акумулятори других фірм, вони ідентично будуть видавати, там не буде чистими, як вони заявили, це 100%. Можливо, моє відео буде дивитися Procraft, я вам дам таку рекомендацію. Чесно, зробіть цю от болгарочку на 16 вольт. От їхні 16 вольт – це прекрасні акумулятори. Прекрасно воно робить, автономно. Інструмент має силу, ось оця пилка на прикладі, і в мене є сікатор, я задоволений на всі 100%. Оце 16 вольт, повірте, це набагато краще, ніж 12. Ось зробив би Procraft в пилочку, ось таку міні-пилку, під 16, ну нехай вона буде на пів сантиметра товща, але це би була б топ-болгарочка на 16 вольт, вони довше живуть, не так скоро деградують, як 12-вольтова система.
Реально топ за свої гроші. Procraft, якщо будете бачити, робіть ось таку болгарочку на 16 вольт. Повірте, це буде топ болгарочка. Я вам серйозно говорю. Тепер давайте заміряємо внутрішній опір цих акумуляторів. Давайте отут до нікелевої стрічки і тут до нікелевої стрічки. Ну, треба вчитувати десь там 1 міліом, може десь в тому районі втрати на стрічці. Ну, стрічка досить товста, тут 0,2. 0,2 йде, то не 0,15. Сюди, сюди. Скільки там скакало? 12, 13 чи скільки? 17 міліом. Ну, то щось забагато. Мені здається, це URL бреше. Ну, чесно кажу, давайте я Фнірсіка візьму, попробуємо якось заміряти. Ну, а Фнірсі показує 15,7 міліом. Як самі ви бачите, 15,8, 15 міліом. Ну, трошки бреше URL там десь на 1 міліом в тому районі. Непогано. Так що більш точніший буде оцей. Ну, ще раз попробуємо цим. Там 15,8. Пробуємо цим. Ідентичний акумулятор. А що ти нам, URL, скажеш? Покажеш ти 15, чи ти брешеш на 1 міліом, чи не покажеш? А тут 17,32, навіть трошки більше вона бреше. Ну, в тому районі. Коротше, для домашнього використання такі теж підходить нормально. Но точний буде оце. Як ви бачили, 15, там і 8, 15 мільйонів. Тепер давайте підсумуємо. Ага, я забув ще вам показати ціни. Давайте я вам покажу ціни. Я тут підготовив. Дивіться. Сама тушка Procraft коштує 1920 гривень. Ну і, як ви бачите, конкуренти є. Дніпро М 2850 тушка коштує, Лідер також 2. Ну, Лідер в тому районі. Дивіться, що в нас. Ну, ось такі китайські, дивіться. Ось такі китайські я би вам не рекомендував купляти. Де вони там пише 600 гривень, 669 гривень. Ви повірте, там акумулятори не такої якості, як тут. Там як буде 1,5 ампер години, то буде добре в тих акумуляторах. Ви довго ними не поріжете. І навіть штурм, якийсь там цей, теж коштує 2000 гривень. Бачите, все в тому районі. Тепер що вам в загальному сказати? Плюси і мінуси. Як ви замітили, тут у нас немає індикації. Чи вона потрібна, чи ні, я вам чесно скажу, це таке в мене питання. 50 на 50 було би добре, нема та й нема. Ти сам відчуваєш, коли вона здихає, вона просто перестає різати. На що різів? 30 різів. Зараз багато коментарів напишуть, а що то є 30 різів? Ну це маленька болгарка, подивіться, ось така. А ви скільки хотіли, щоб вона зробить? Плюс до того круг тут 1,6 мм. Був би 1 мм, зробила б більше. Ця болгарка, грубо говоря, сказати, для ювелірних робіт. Десь там легенько підпиляти. Наприклад, для чого вона мені? Наприклад, в мене в селі треба десь там в паркані там арматуру підрізати або дріт врізати.
Ти береш акумулятор і пішов різати. Тобі не треба тягнути подовжувач і так далі, чи там якийсь кутник обрізати. Також ти не береш подовжувач, тягни десь там за хату чи куди, і щоб обрізати там кусочок якогось кутника. Ти береш оцю болгарку, зачіпаєш акумулятор, йдеш і впиляв. І все. От для чого ця болгарка. Також, хто займається плиткою, ремонтами, теж класна болгарка, десь підрізати якусь там трубу сантехнічну, або якусь плиточку підігнати, підшліфувати. Є круги такі от шліфовочні на ці болгарки, я бачив. Штука реально корисна, я вам 100% даю. Ще що хочу відмітити, круги оці Procraft шикарні. Ну ви самі все бачили. Добре, що їх більше є, бо цей круг скоріше спилюється. Оці круги довго і довго. Ти можеш ними навіть щось десь підшліфувати. А в загальному я вам чесно кажу, до цієї болгарки питань нема до Procraft. Ну що ж, а на цьому все. Все я вам показав, розказав. Якість тут відповідна ціні. Ви в свою чергу пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Ну, круги, блін, ну чесно, топчик, топчик круги, я хочу відмітити.